Понад 5 тисяч людей з різних куточків України зібралося під будівлею Верховної Ради України. Мітингувальники вимагають, аби влада офіційно заборонила торгівельні відносини з окупованими територіями Донецької та Луганської областей. Люди переконані, торгівля на Сході підживлює війну.
Щоб не було торгівлі із ворогом, щоб наших випустили тих хлопців, які на тій окупованій території, тому що як торгувати, домовлятися можна вугіллям, а щоб випустити не можна. Тому це парадокс.
Бо скільки вже можна терпіти торговлю однією рукою, а війну другою рукою? Це з нас не весь світ сміється.
Влада корумпірована думає тільки за себе, за свій карман. Кинула на произвол народ.
Ми проти такої торгівлі, щоб наші хлопці гинули і в першу чергу, щоб визволили наших хлопців, які в полоні.
Борються із цією проблемою народні депутати Українського об'єднання патріотів «УКРОП». Вони вже підготували законопроект, який дасть змогу припинити торгівельні операції з ворогом. Втім, для цього потрібна підтримка інших політсил.
Є сили, які хочуть зберегти цю ситуацію і зберегти ту політичну, зокрема, обстановку такою, як вона є. Велелюдність цієї акції якнайкраще свідчить про те, що зміни мають бути, і уряд, і наш президент мають дослухатися до того, до людей і міняти цю ситуацію, приймати радикальні рішення, найперше припинити торгівлю із окупантами.
Створити слідчу комісію, яка б могла вивчити і навести лад в ці ганебні справи, яка йде зараз, і вивчити, знайти виновців, винуватців, які порушують закони, які дозволяють торгувати. Заявляється одне з трибуни, а робиться зовсім інше.
Голова політради «УКРОП» Тарас Батенко каже, знайти альтернативне джерело палива в Україні можна.
Ми вважаємо, що заміна антрациту – це 10 мільйонів тонн, вона є і її можна вирішити елементарно. Переобладнавши ТЕЦ, теплоелектромагістралі з антрацитної групи на газову групу вугілля.
Підтримати народне віче до столиці приїхало чимало активістів із Волині. Голова фракції «УКРОП» у Волинській обласній раді В'ячеслав Рубльов каже, поки не вдасться вирішити питання з торгівлею на Сході, доки триватиме війна.
Ця акція спонукає до того, щоб Верховна Рада прийняла закон України про заборону торгівлі з окупованими територіями до повної деокупації.
До протестної акції також долучилися громадські та політичні активісти, учасники АТО. Останні вимагають звільнення полонених із тимчасово окупованих територій. Боєць АТО Євген Терихов вважає ситуацію абсурдною, адже торгують з окупантами, а домовитися про обмін полонених не можуть.
3 роки війна йде. За 3 роки можна було щось зробити, щоб заморозити окуповані території. Будемо збиратися, будемо нагадувати про себе.
Я ж кажу, тільки разом ми можемо щось змінити від малого до великого.
Окрім законопроекту, учасники мітингу вимагають якнайшвидше розглянути проект постанови про створення тимчасової слідчої комісії. Тоді можна буде перевірити законність видачі дозволів на торгівлю з окупованими територіями.
Те, що блокада зараз іде, вона треба, щоб була, починалася з 2014 року та блокада. Бо, знаєте, не можна торгувати з окупантами. Ми можемо на хвилинку представити, якби в 41-му році торгувала Москва і Берлін, то як би це вигляділо.
Демократія – це дерево. Дерево, яке періодично поливається кров'ю патріотів та кров'ю тиранів. Кров'ю патріотів вже пролито достатньо.